І взагалі почуття самотності – це ж почуття, це вища емоція. І я хотів розказати тобі про Сімонова. Був такий ще радянський психофізіолог, дуже крутий насправді психофізіолог. Він багато цікавих понять відкрив для психології та психофізіології. І він розробив таку формулу емоційності. Тобто, наскільки буде сильна та інтенсивна емоція. Це, емоція дорівнює потреба, яка помножена на необхідний потенціал для виконання певних дій, і яке віднімає потенціал, який в тебе є. Тобто, інакше кажучи, емоція – це потреба, яка помножена на твою здатність толерувати відсутність якихось ресурсів. І якщо твоя нервова система розуміє, що в тебе немає ресурсів для подолання певних потреб, то ти відчуваєш негативну емоцію. Якщо є цей ресурс, ти відчуваєш позитивну емоцію. Да?
Угу.
Це дуже така проста формула, вона дуже спрощена, але насправді її використовують психофізіологи, її раніше взагалі використовували постійно для того, щоб описати характеристику почуттів та емоцій. Тому що описати емоції дуже складно. Ну, не можна, ну, там, суб'єктивна 10-бальна шкала, наприклад. Я почуваю себе погано на 7 з 10. Там, або я почуваю себе радісно там, на 9 з 10, або на 3 з 10.
Угу.
Ну, це дуже складно, і це незрозуміло для більшості психофізіологів. А цей психофізіолог, він розробив таку модель, але вона була дієва доти, доки не почали повсемісно використовувати функціональний магнітно-резонансний томограф, тому що він вже почав показувати, що інколи людина і оцінює свою здатність подолати потребу, і розуміє, що в неї є ресурси, але все одно переживає негативну емоцію. І цей стан він назвав генералізований тривожний розлад, коли людина боїться невідомості. І от все, що є невідомим для людини, це є доволі таким сильним стресором, тому що нервова система постійно шукає у середовищі якісь подразники. Тобто ваше мигдалевидне тіло – це такий орган в мозку, це така система, яка відповідає за пошук загрози, і вона відповідає за вашу тривогу, за вашу агресію, за злість, за деякі ще соціальні емоції. І вона постійно у пошуку негативних станів, тобто вона постійно знаходиться у пошуку агресії, у пошуку якогось агресора і так далі. І якщо вона його знаходить, то вона дає сигнал нервовій системі про те, що треба реагувати згідно тому, як ви реагували раніше. І це називається копінг-стиль. Тобто у всіх є свої копінг-стилі, є три моделі копінг-стилів: бий, біжи, замри. Якщо ти не бачиш якийсь подразник або якусь загрозу, але нервова система по старій пам'яті розуміє, що вона може бути, то нервова система домальовує найгірше. Наприклад, ти помреш. Ну от я приведу приклад. Людина, яка не знає, за що її викликають завтра, наприклад, до начальника, її нервова система не каже, що тебе просто звільнять. Її нервова система оцінює цю ситуацію як потенційну смерть. Тому що, а, тебе звільнять, в тебе не буде грошей для того, щоб себе забезпечити, в тебе не буде грошей знімати собі житло, забезпечити себе їжею, ти помреш одиноким бомжом.
Антон, завтра в 9 ранку у мене в номері.
Давай доб'ємо цю тему. Мені просто насправді це дуже цікаво про те, що тривожність і тому подібне, і ти сказав, що система завжди буде домальовувати найгірший варіант, покладаючись на якийсь старий досвід.
Угу. Угу. Угу.
Грубо кажучи, мені просто в один момент я думаю, так, стоп, так це ж синдром вивченої безпорадності.
Ні, це взагалі не про це.
Ну, ти сказав, що коли, коротше, ми знаємо, якийсь маємо досвід, ми завжди будемо собі найгірший варіант домальовувати.
Да, і це нормально. Це реакція, тривожна реакція на потенційний подразник. Синдром вивченої безпорадності, його, до речі, вивів Мартін Селігман. І що дуже дивно, що звучить цей синдром як щось дуже погане, тому що він приводився на прикладі людей, які були в концлагерях. Да, коли там, наприклад, три людини, в яких було, ну, там по 45 набоїв, могли вести там п'ятитисячну колону людей, і ніхто нічого не робив. Вивчена безпорадність. Мартін Селігман є спеціалістом, психологом в напрямку позитивної психотерапії. І у позитивній психотерапії такий непозитивний психолог, такий непозитивний термін. Але він розповідає про те, що нервова система взагалі не здатна оцінити власну здібність по відношенню до боротьби з певним тривожним станом. Тобто нервова система здається лише тому, що в неї є досвід, що людина взагалі не зможе побороти, тобто толерувати цей потужний стимул.
Коротше, от, коли у тебе навіть немає надії.
Да.